Був там, спілкувався з адвокатами поважними і вже досвідченими там в кримінальному праві. Багато в них клієнтів і досвіду, і вони кажуть, мій досвід і мої всі е, наработки, так скажемо, знання е, розбиваються об стіну, коли я маю, е, маю, маю справу з Т Ц К.
Угу.
Тобто він каже, що я не знаю, як з ними працювати, е, я не знаю просто, що робити. І от я піду, там мені п'ятдесят років, і мене просто не пустять, там, ну, це якось неповажно виглядає, і я не буду цим займатися, краще залишу цю тематику, цей напрям молодим. Зафіксуємо, адвокат має бути сучасний, мобільний, клієнтоорієнтований і подобатися своїм підписникам, своїй аудиторії, тому що він гарно вміє розмовляти, пояснювати і ще й має щось робити, тому що клієнти приходять за результатом.